Маєш депозит чи купував валюту? Ризикуєш лишитися без субсидії. З нового року банки зобов'язані відкривати Мінфіну інформацію про рахунки громадян. Перевірятимуть дані, які люди надавали для оформлення соцвиплат. Ірина Камінська розкаже детально.
Аби субсидії не призначали заможнім, Мінфін буде перевіряти заощадження українців на депозитах. Ми вирішили спитати у людей, як вони сприймають новий закон.
Это мои личные деньги. Если я их туда положила, значит, я их смогла насобирать. А на смерть как можно собрать деньги? А на жизнь как можно собрать деньги?
Якщо ті, що багаті люди вже, да, можна їх провірити, що вони мають.
Щоб усіх провірили, починає з верхушки, а нас що нас провірять, як у нас нічого ніде нема, крім тисячі пенсії.
Адвокат Вадим Хабібулін розгледів у законі підводні камені.
Дані можуть бути отримані як по рахунках, депозитах і застосовано термін тощо. Під цією нормою закладено бомбу. Уряд зможе отримати доступ до банківської таємниці про всіх людей, які отримали соціальні допомоги і субсидії з приводу покупки валюти.
А враховуючи, що під час обмінних операцій у банку вимагають паспорт, отримати інформацію буде дуже просто. Підстав для хвилювання немає, заспокоює економіст Олександр Охріменко і вважає, до перевірки валютних операцій не дійде. А новий закон дозволить ефективно використовувати бюджетні кошти.
В Європі це давно працює. Якщо людина хоче, ну, вважає, що вона там соціально захищена, вона подає декларацію, вказує все, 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 депозити, майно, всі джерела доходу. І, відповідно, соціальна служба європейської країни перевіряє. Якщо все співпадає, питань немає, да, людина отримує соціальну допомогу. Якщо так виявляється, що людина щось не вказала або умисно, ну, поміняла, ніколи не буде.
Україна переймає європейський досвід. У тих, хто навмисно приховає в декларації свої доходи, соціальну допомогу заберуть. А раніше отримані кошти доведеться повернути державі. Ірина Камінська, Віктор Шевченко, События, канал «Україна».